Я не можу не торкнутися двох дуже чутливих тем для кожного киянина. Це питання збереження історичного центру, який знаходиться постійно під пресом забудовників. І друге питання – це збереження зелених зон. Це нашої екології, нашої атмосфери, клімату, який навколо в Києві і в Києві. За часи минулої влади нас було знищено 400 гектарів зелених зон, скверів, біля 4 гектарів міських лісів. І це пов'язано напряму з тим, що відбувалося в Київраді, тому що згідно з генпланом це заборонено робити. Але чомусь Київрада приймала такі рішення, і зараз ми їх будемо оскаржувати, а вже вироблені дерева вже, на жаль, не відновити. Якщо подивитися на цей зараз генплан, там продовжується, узаконюється, скажімо, виробка лісів. Це треба зупинити, тому що ми втратимо унікальність нашого міста, яке завжди було зеленим.
Noh, alustuseks, et võib-olla üks asi, mille üle nagu me Tallinnas kõige uhkemad oleme, ongi see, et meil on linna ja ajalukku on peaaegu 900 aastat vana.
Старый город это гордость, ну, не только Таллина и мира, потому что ему уже более 900 лет. И теперь большие дома являются квартирными товариществами владельцев. Но город очень серьезно к этому относится, и раз в год проходит конференция, на которой архитектор выражает свои какие-то мнения, и эта конференция происходит по указу, скажем, мэра города, то есть ежегодно. То есть город всегда заботится и держит руку на пульсе.
На території міста Києва більше 100 водойомищ, і вони мають стати зонами відпочинку, а не зонами, де скидають якийсь бруд і використовують помийкам машин. Тобто це все треба ввести в систему, по-перше, екологічно, по-друге, зручною для відпочинку, а по-третє, ми відповідаємо за наше місто, і ми маємо битися за кожне дерево, яке тільки намагається хтось зрізати, чи змінити обличчя, чи ландшафт нашої зеленої зони. Що дратують наші очі в центрі міста? Довгобуди. Вони стоять роками, нічого не робиться.
І знаєте, поряд з історичними пам'ятниками, архітектурними пам'ятками, ці довгобуди складає таке враження, що тут, знаєте, щось почалося, але не закінчилось. Цих довгобудів у нас 50. І треба їх закінчити. І я думаю, що завданням мерії, мене як мера міста, це провести аудит, забрати те, що можна забрати на баланс міста, і закінчити це, але так, щоб не зруйнувати історичну частину, щоб не зруйнувати те обличчя, яке має місто Київ. Тут будуть фахівці, яких я вже запросив з країн Європейського Союзу, які абсолютно по-іншому дивляться на розвиток транспорту, ніж наші господарники в місті Києві, абсолютно по-іншому сприймають питання екології, абсолютно по-іншому сприймають взагалі це життєве пространство, яке є навколо кожного киянина. 23 роки тому ми вирвалися з простору Радянського Союзу і почали боротьбу свою за незалежність. Це великі втрати, це велика ціна нашого цивілізаційного вибору. Але в цій боротьбі у нас є партнери, 28 країн-членів Європейського Союзу. Європейська демократія, спільний захист, вільний ринок, громадянське суспільство, економічні, політичні права громадян, які захищені. Це те, що сьогодні вимагає нова Україна. Це те, що вимагають нові люди в новій Україні. Це те, що зробить нашу країну європейською.